Зверніть, будь ласка, увагу, по всій країні замінили ліхтарі, замість зеленого поставили смарагдовий. Ви вдумайтеся, скільки це грошей потратили на це. Оцих лампочок і всього остального. Це при тому, що йде війна, і людям на фронті потрібна допомога, потрібні кошти. Я ще розумію, коли будують там розбиті старі дороги, там, коли йде якесь велике грандіозне будівництво або що. Але ліхтарики, чи він зелений, чи він смарагдовий, людям взагалі все одно. Уже скільки живемо і ніхто нікого не путав, зелений зі смарагдовим. Але для чого це робиться? І ви вдумайтеся, скільки тільки цих лампочок треба було купити, вставити, і скільки на це списали коштів, а скільки вкрали коштів. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто і головне, скільки грошей вкрав на цих переході із зеленого ліхтаря на смарагдовий. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.